Маршрут номер два на Туполєва дев'ятнадцять, Т С Ц вісімдесят сорок два в місті Києві. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, для того, щоб успішно скласти іспит з водіння в місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сідаєте в автомобіль, називаєте ваше прізвище, ім'я по батькові інспекторові, показуєте ваш паспорт на камеру, перевіряєте, чи вімкнена у вас нейтралка, запускаєте двигун, регулюєте сидіння, дзеркала, кермо, пристегуєтесь паском безпеки, вмикаєте, витискаєте зчеплення, натискаєте на педаль гальма, вмикаєте першу швидкість. І, друзі, обов'язково перевірте, чи у вас не світляться червоні, не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що ви або пасажир не пристегнутий, або у вас затягнутий ручник, або відкрита двері. І так, передача у нас вже вімкнена. Вмикаємо правий показчик повороту і виїжджаємо праворуч. Займаємо праву частину цієї смуги. Бачимо попереду автомобіль Volkswagen Jetta. Це не має значення, який, до речі, автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимось в ліве дзеркало, нікого нема. Перелаштовуємося в ліву частину дороги. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось праворуч, знову вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Друзі, зараз у нас тут буде перетин вулиць, звідки виїхала е, синя автівка. І я вам нагадаю, що згідно правил дорожнього руху шістнадцять точка дев'ять під час руху в напрямку, верніше не, не те хотів вам нагадати, шістнадцять точка дванадцять, на перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що, що наближаються праворуч, крім перехрест, де організовано круговий рух. Тобто, звідки хто буде виїжджати, ви всіх пропускаєте. Під'їжджаємо до світлофора з червоним світлом та зеленою стрілкою і пропускаємо Автомобілі. Нагадаю вам, згідно правил шістнадцять точка дев'ять, під час руху в рам-, руху в напрямку стрілки зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофору із вертикальним розташуванням сигналів, водій повинен займати крайню праву або ліву смугу і дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, що рухаються з інших напрямків. Пропустили всі автомобілі, пропускаємо пішоходів при лівому або чи правому повороті і рухаємось. Друзі, згідно маршруту номер два Т С Ц вісімдесят сорок два по вулиці Туполєва, нам необхідно на цей круг заїхати. Вмикаємо лівий показчик повороту. Наголошую, що ви цього не повинні робити згідно правил дорожнього руху, але якщо ви хочете успішно здати іспит, ви це повинні будете робити. Повертаємо і їдемо з лівим показчиком повороту. Їдемо і обережно дивимось, бо тут вже два рази в мене чуть не в'їхали на цьому участку дороги. Такі водії якісь дивні, вони чуть не в'їжджають і, і ще й сигналять, розумієте? Зараз тут нам повинно вже е, правий показчик повороту включити. включити. Всі автівки у нас повинні пропустити тут. З правим показчиком повороту з'їжджаємо з кругу, перелаштовуємося в крайню праву полосу, бачимо попереду тролейбус запаркований, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве зеркало, на пів секунди, на секунду повернули голову, щоб нікого не, не потеряти, в цій, не загубити в сліпій зоні. Привикаємо до цієї гарної звички. Це буде доречно, особливо, якщо ви будете потім їздити на автомобілі, на якому у вас не буде датчику сліпих зон, які влаштовані в дзеркала. На сучасних автомобілях є такі датчики. Але не на всіх сучасних, залежить від, від комплектації. Проїжджаємо світлофор, до речі, інспектор може вас тут попросити зупинитись, але бачите, е, знак стоїть, що зупинка заборонена до і після цього знаку. Тобто зона дії цього знаку до перехрестя. До перехрестя цього Т-образного. На цьому світлофорі є лівий поворот на вулицю е, Ігоря Турчина, є один з маршрутів, е, і не один навіть маршрут, е, який ви можете подивитися у мене на каналі. Він пролягає саме через цю вулицю. І потім вже проїхавши Інспектор вас, до речі, скаже, знайдіть місце для зупинки. І ви шукаєте, розумієте, ви тут ви не можете зупинитись. До речі, ви повинні зупинитися перед стоп-лінією, як це я зробив зараз. Тепер ми під'їжджаємо до зупинки. Тут ми також не можемо зупинитись, тому що від зупинки до і після тридцять метрів заборонена зупинка. Тому ми, проїжджаючи цю зупинку, десь метрів тридцять, рахуємо приблизно на око, і десь приблизно отут вже біля оцього знаку ми можемо зупинитись. І до, за десять метрів і після пішохідного переходу, нагадаю, також заборонена зупинка. Друзі, ми зараз їдемо по вулиці Туполєва, яка зараз перейменована на вулицю Мрії. Під'їжджаємо до світлофору. Сигнал світлофору змінився на дозволяючий зелений. І рухаємось. Друзі, тут у нас буде дуже багато буде світлофорів, тому доречно буде нагадати вам, вам пункт правил дорожнього руху України шістнадцять точка шість, який нам каже, що повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофору, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутному напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку або повертають праворуч. Друзі, це дуже важливо усвідомити. Ми під'їжджаємо до пішохідного переходу і людей нема, можемо спокійно проїжджати. Бачимо кінець обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Про цей знак я вам не сказав, так як нагадував пункт правил. І зараз ми знов бачимо такий самий знак, тому доречно його вам проговорити, що не треба їхати більше тридцяти кілометрів на годину. Менше можете, будь ласка, більше не можна. І також там був знак звуження дороги з лівої сторони, звуження лівої полоси. Це відбувається завдяки острівцю безпеки, безпеки, який ви бачите. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в зеркало, повернули на півсекунди голову, бо бачимо, що е, припарковані автомобілі у нас в правій смузі. Проїжджаємо ці припарковані автомобілі, вмикаємо правий показчик повороту. Дивимось праве зеркало, обов'язково дивимося. Деякі питають, чому на що дивитися, бо тут же ж автівки і ніхто не може у нас, так сказати, просочитися. Друзі, можуть скутерісти, велосипедисти і тому подібне. Самокати і все інше. Тому обов'язково дивіться. Тим більше зараз вже весна, вони зараз всі Повилазили і їздять по дорогах, часто порушуючи правила дорожнього руху. Друзі, ми все рухаємось по вулиці Туполєва. І я вам хочу нагадати, наближ... так як ми наближаємось до пішохідного переходу, а на даному маршруті їх дуже багато, я вам хочу нагадати пункт вісімнадцять точка один, який каже: водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Друзі, це дуже важливо розуміти. Попереду ми бачимо всі ті дорожні знаки, звуження е, полоси зліва. Друзі, стосовно пішохідних переходів, теж хочу ще нагадати вам один пункт правил вісімнадцять точка чотири. Якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись і можуть продовжити або відновити рух, лише переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може створена перешкода або небезпека. Друзі, на цьому світлофорі я вже вмикнув лівий показчик повороту, як ви чуєте на відео. Нам треба розвернутися. Розвернутися, те, це Т-образний, Т-образне перехрестя з вулицею Естонською в Шевченківському районі міста Києва. І, друзі, тут у нас такий, е, таке перехрестя, воно е, невеличке, тому нам треба виїхати на середину перехрестя і навіть трішечки більше. Нагадаю, ви повинні радіус повороту розрахувати так, щоб ви отут от розвернулись. Якщо ви не впишетесь, то це буде зараховано як помилка. Нам тут не потрібно е, пропускати в даному разі зустрічний потік автомобілів, так як світлофори розсинхронізовані. Бачимо, що у нас права сторона повністю запаркована. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо всі ті самі знаки, але дивимося маршрут далі, того що тут є дуже цікаві речі. Друзі, будь ласка, додивіться маршрут до кінця. Напишіть ваш коментар, які у вас виникли питання, чи поділіться даним відео з друзями. Бачимо е, Інформаційно-вказівний е, знак, який свідчить про те, що рухатись можна тільки прямо або праворуч. Він тут необхідний для того, щоб за цим остров, цим островком не, е, безпечним, ну, острівком безпеки, щоб ніхто не розвертався. Рухаємось в правій смузі. Друзі, друзі, нагадаю вам, згідно пункту правил вісімнадцять точка шість забороняється в'їжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитись на цьому переході. Друзі, ми зараз під'їжджаємо до перехрестя регульованого, і нам на ньому потрібно повернути праворуч. Друзі, я вам нагадаю пункт правил шістнадцять точка дев'ять, а взагалі-то я вам його вже нагадував, що під стрілку ми можемо повернути, пропустивши всі транспортні засоби, які рухаються з інших напрямків, у разі, якщо б у нас би зараз горів червоний сигнал світлофору, а також всіх пішоходів. Повертаємо на вулицю Салютну. Бачимо зразу припаркований автомобіль, тому зразу перелаштовуємося в ліву смугу. Рухаємось, бачимо знак обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, максимальна швидкість. Попереду бачимо пішохідний перехід. Друзі, тут варто на цьому участку дороги бути дуже обережним. Бачите, автомобілі виїжджають, вони тут припарковані, ми зараз будемо назад їхати, я вам покажу. Тут просто, якщо хтось буде виїжджати, оце новобудов тут понастраювали, а, мабуть, парковок, парковочних місць, як це часто буває, не вистачає. Бачите, як вони припарковані. Буде людина йти, ви не побачите. Зменшуйте швидкість. Ось людина паркується, не перетинаючи е, е, смугу, ми повинні об'їхати даний автомобіль. Бачимо попереду обмеження швидкості, максимальне обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину, пішохідний перехід. Дуже уважно дивимось, чи нема людей, бо якщо ви не пропустите людину, це буде зараховано як помилка. Друзі, нагадаю, ми їдемо по вулиці Салютна і зараз перетинає цю вулицю вулиця Щербаковського. І нам необхідно на цьому перехресті, навантаженому, навантаженому досить, розвернутися. Зчитуємо зразу знаки, бачимо, що тут повернути можна тільки праворуч або ліворуч, попереду у нас е, в'їзд заборонено, але це нас не стосується, але ви всі ці знаки повинні знати. Тому е, лівий показчик повороту повинен бути завчасно ввімкнений.
Ми чекаємо дозволяючий сигнал світлофору і виїжджаємо на середину перехрестя. Друзі, нагадаю, з прямими колесами виїжджаємо, бо якщо хтось нас ззаді в'їде, ми вилітимо на зустрічну смугу, і це буде дуже-дуже небезпечно. Тому, друзі, привикаємо до того, що не потрібно вимикати, викручувати. І так, у нас тут є такий невеличкий зазорчик, ми виїжджаємо в праву смугу. Дивимося в ліве дзеркало, попереду запаркований автомобіль з порушенням. До речі, не один. Подивились в ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову і їдемо в лівій смузі. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Бачимо, йде людина. Дивимось, ще хто йде, не йде. І рухаємось. Друзі, ця смуга, чому я вам казав, дивіться відео далі. Ця смуга, бачите, вона дуже сильно запаркована. Оцей пікапчик ось, він, бачите, як стоїть. І новачку, знаєте, як воно роз'їхатись з таким автомобілем. Я проїхав біля нього тридцять сантиметрів. І двадцять сантиметрів у мене було до суцільної смуги. Я трохи ближче здвинувся до суцільної смуги, бо це буде більше, скажімо, безпечніше у даному випадку, бо він може почати виїжджати. І я, до речі, я не побачив його правий показчик повороту навіть. Ви розумієте, яка історія? Ну, у нього може і побачив, бо він такий він довгий автомобіль. Пропускаємо пішохода. А от, наприклад, у таких коротких автомобілів ви можете не побачити. І він може дуже різко виїхати. У нас стоїть знов газель, бачите як? Тут можна просочитися, ми просачуємося і їдемо в лівій смузі по вулиці Салютній на маршруті номер два Т С Ц вісімдесят сорок два по вулиці Туполєва в місті Києва. Друзі, вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємо, перелаштовуємось в праву смугу, бачимо перехрестя регульоване і сигнал світлофору якраз змінився на дозволяючий, але тут була зелена стрілка, ми б могли повернути праворуч, нагадаю, пропустивши весь потік транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків, а також пішоходи.
Рухаємось в крайній правій смузі. Друзі, це ми виїхали на вулицю Туполєва. Їдемо по вулиці Туполєва, бачимо знак тридцять кілометрів на годину, максимальне обмеження швидкості. Їдемо з даною швидкістю. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Пішоходів нема, є пішохід. Зупиняємось, пропускаємо його і їдемо далі. Дивимось уважно на всі дорожні знаки, не поспішаємо, дивимось уважно. Кінець обмеження швидкості в тридцять кілометрів на годину. Обмеження знов, е, швидкості на тридцять кілометрів на годину. Е, звуження полоси з лівої сторони, лівої полоси із-за острівця безпеки. Попереду пішохідний перехід. Уважно дивимося, чи нема людей. Якщо б цей бус зараз би зупинився, ми не маємо права рухатися далі. Того, що ми повинні бути впевнені в тому, що там нема людей за бусом, бо хтось може переходити. Бачимо знак кінець обмеження швидкості в тридцять кілометрів на годину і їдемо далі. Друзі, з якою швидкістю краще здавати іспит з водіння в місті? Рекомендую вам їхати зі швидкістю двадцять-тридцять кілометрів на годину. Не більше, друзі, не треба більше їхати. Тому що чим менше швидкість, тим більше вероятності того, що ви зреагуєте правильно на будь-яку дорожню обстановку, яка дуже швидко змінюється. Буває, дуже швидко змінюється. Тому якщо ви будете їхати сорок, це буде вже вам, ну, друзі, не на руку. Бачимо пішохідний перехід, і люди чекають, коли їх пропустять. Але ніхто не пропускає, а ми ж пропустимо їх. Того, що ми їздимо по правилах дорожнього руху. Друзі, на якій передачі краще їхати? Краще їдьте на другій передачі, якщо це у вас механічна коробка переключення передач. І так, ми під'їжджаємо до світлофору, бачимо знаки, напрямок руху по смугах. Ми рухаємося в правильній смузі, тому що права смуга йде на вулицю Ігоря Турчина, через який проходить ще пару маршрутів, які є на каналі. А ми їдемо прямо. Краще вмикнути заздалегідь передачу, щоб не гаяти часу, і зупинитися перед стоп-лінією. Попереду бачимо припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту Дивимось в ліве дзеркало, пропустили автомобілі і їдемо далі. Друзі, рекомендую вам запи- записуватися на іспит практичний водіння по городу на ранок. Інспектор прийде відпочивши, в гарному настрою на роботу, і у вас краще піде екзамен. Це дуже важливо. Рухаємось в лівій смузі, тому що права смуга у нас повністю запаркована. Друзі, попереду я вже звідси бачу, стоїть фура, яка нам перекрила оцю переривчату розмітку. Тому, отам бачите, оце учебний автомобіль, ось о, е, зараз я під'їду, він ось, бачите, як перелаштувався, оце з порушенням, він через суцільну перелаштувався. Не можна так робити. Він уходить на праворуч, але йому треба було по другій смузі заходити в праву полосу і вже за кругом з'їхати з кругу і там перелаштуватись. Ніколи такого не робіть. Я не знаю, хто там їде в той автівці. Ну отак от е, скерував інструктор швидше за все. Хоча, може, він і здає іспит. Вмикаємо лівий показчик повороту і пропускаємо весь транспорт, того що по колу, згідно правил дорожнього руху України, головна дорога йде по колу. З'їхали, тепер бачимо приривчату смугу, перелаштувались праворуч і їдемо з правим показчиком повороту, з'їжджаємо з кругу. З кругу з'їхали, виключили правий показчик повороту. Під'їжджаємо до світлофору, вмикаємо знову правий показчик повороту, того що нам необхідно тут повернути праворуч. Повертаємо праворуч і рухаємося якомога ближче до правої частини дороги, згідно правил дорожнього руху. Зараз тут нам потрібно повернути ліворуч. Вмикаємо заздалегідь лівий показчик повороту. І на цьому участку дороги займаємо ліве положення. І стоїмо з лівим показчиком повороту. Друзі, перед тим як здавати іспит, я вам раджу в той автошколі, де ви займаєтесь, раджу вам Потренуватися, щоб заїжджати в гараж, робити паралельну парковку. Ці всі вещі ви повинні знати і вміти. Того, що я зараз отак проїхався прямо по маршруту, показав вам основні моменти, але я вам скажу, що інспектор, він може вас попросити зробити зупинку, він може вас попросити е, зробити паралельну парковку і тому подібне. Заїхати в гараж. Ми виїжджаємо і заїжджаємо в, в крайню праву смугу, але там я вже побачив дорожній знак, дорожні роботи, і ми зараз отак стоїмо на перехресті. Хоча по правилам дорожнього руху нас всі повинні все одно пропустити, але щоб не стояти так, ми виїхали. Виїхали, включаємо лівий показчик повороту, дивимося ліве зеркало і включаємо правий показчик повороту. Тут у нас ремонт дороги. Включили правий показчик повороту. Бачимо знак рух ліворуч, попереду в'їзд заборонений. Вмикаємо лівий показчик повороту, повертаємо. Ця учебка нас пропускає із солідарності. Вона не повинна нас пропускати, але вона так встала, щоб не заважати нам рухатись. Вмикаємо лівий показчик повороту і паркуємось. Але я припаркувався тут, а ви, друзі, припаркуєтесь там, де вам скаже ваш інспектор. Друзі, бажаю вам успішно здати іспит з водіння. Дивіться інші канали в плейлісті, є абсолютно всі маршрути по Т С Ц вісімдесят сорок два. І до зустрічі на дорогах.